30 жовтня 2011 року священники і парафіяни церкви Святого Миколая у Запоріжжі запам'ятають на усе життя. На запрошення громади з архіпастирським візитом у місті побував святійший патріарх Київський і усієї Русі України Філарет, а також священнослужителі з усіх регіонів України. Представників духовенства радо зустрічали жителі не лише Запоріжжя, а й районів області.
Від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я і сил. І за словами апостола Павла бажаємо, нехай мир Божий, який вищий від усякого розуму, береже серце ваше і ваші думки у Христі Ісусі.
Ми уклінно дякуємо вам за ваш приїзд та особисту участь у посвяті храму. Адже, за словами Григорія Богослова, ніщо не робить людину так подібною до Бога, як добрі діла. На знак глибокої до нас пошани прийміть цей коровай.
Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу!
Богослужіння розпочалося чином освячення престолу і храму. Освячення храму стало вінцем багаторічної спільної праці священників, парафіян у будівництві церкви Святого Миколая. Свій перший візит до Запоріжжя святійший патріарх Київський і усієї Русі України Філарет здійснив на початку 90-х років. Саме тоді тут почала формуватися нова церковна громада. Його святість благословив молодого священника отця Володимира Гошовського, який приїхав з Тернополя, на плідну працю на церковній ниві. Перші богослужіння відправлялися у фоє кінотеатру «Побєда». Сьогодні це Палац культури Хортицького району. Однак тривало це недовго, всього 3 місяці. На загальній раді члени церковної громади дійшли висновку – треба будувати тимчасове своє приміщення. Та коштів і на це не було.
Після довгих розмірковувань вирішили звести будівлю з легких металевих конструкцій сферичної форми. Представники місцевої влади поставилися з розумінням. Міська рада надала дозвіл і місце для будівництва тимчасової споруди. Профінансувала проектні роботи керівник приватного підприємства «Берегиня» Валентина Миколаївна Качалай. А Юрій Георгійович Бочкарьов, який тоді очолював обласну владу, посприяв у виділенні коштів на купівлю ангару. Сьогодні його ім'я, а також імена інших ктиторів і жертводавців виголошуються під час кожної літургії і закарбовані на пам'ятній дошці біля головної брами храму. Перше богослужіння у тимчасовому приміщенні ангарі випало на Благовіщення 94-го року. У монтажі споруди і облаштуванні довколишньої території, вирішенні організаційних питань брали участь члени церковної громади, братчики і сестриці. Приходили, пропонуючи свою допомогу, і жителі довколишніх будинків. Парафіяни приносили, що могли – вишиті рушники, скатертини, килимки – усе, чим можна було прикрасити нове приміщення церкви. Згодом з'явилися ікони, авторами яких були місцеві майстри пензля. Тетрапод і царські ворота створені талановитим художником, різьб'ярем і скульптором Феодосієм Дмитровичем Сполітаком. Він і сьогодні продовжує плідно працювати, вражаючи парафіян майстерно виконаними предметами церковної утварі, що прикрашають новозбудовану церкву. Серед них є справжні витвори мистецтва, які могли б стати окрасою славетних виставок чи музейних колекцій. Варто сказати, що над таємною вечерею Феодосій Дмитрович працював декілька років. А тим часом робота на території церкви не припинялася. Під керівництвом її настоятеля, отця Володимира, і за його безпосередньої участі велася підготовка до будівництва нового капітального храму. Зводили господарські і підсобні будівлі, трапезну, кузню, засаджували територію квітами і деревами, мурували огорожу. Наступним кроком до заповітної мрії стало завершення будівництва і освячення 19 серпня 1999 року, якраз на свято Преображення, головної брами. Слід зазначити, що члени церковної громади і прихожани не залишаються осторонь суспільного життя обласного центру. При церкві діє недільна школа, де діти вивчають Біблію, основи християнської моралі. Учні й дошкільнята з задоволенням беруть участь у святкуваннях Різдва, ходять з вертепом, колядують, виступають на концертах, Великодня та інших релігійних празників. Особливо чекають храмового свята Миколая і подарунків, які священики вручають їм після служби чи привозять до школи.
Не забувають і про сиротинці. Впродовж кількох років церковна громада опікується і знедоленими, забезпечує гарячим харчуванням та одягом безхатьків. Сьогодні храм Святого Миколая став справжньою окрасою Хортицького району. Милує око гостей міста, радо приймає нових парафіян, яких з кожним роком стає все більше, і зігріває теплом серця священників, членів церковної громади, братчиків і сестриць, без допомоги яких будівництво церкви було б неможливе. Не чекаючи запрошень, вони приходили розвантажувати машини з цеглою, мурувати, заливати бетон, фарбувати, прибирати. Декому так і не судилося переступити поріг нової церкви. Для них усіх храм став пам'ятником, який вони залишили по собі на землі. Окрім фінансових труднощів, парафії довелося пройти через інші випробування, у тому числі і вогнем. 14 листопада 2002 року надвечір дві невідомі жінки прокралися до церкви з каністрою бензину, облили стіни, підлогу і підпалили. Поспішно сіли в машину, яка їх чекала, і зникли. До приїзду пожежної команди згоріли вишиті рушники і хоругви, ікони, молитвослови, реєстрові журнали, книги та церковна утвар. Цей акт вандалізму викликав великий резонанс не лише серед членів церковної громади, парафіян, а й людей, далеких від релігії. Проте отець Володимир звернувся до них з проханням не тримати зла на лиходіїв, а згуртуватися і чим швидше провести відновлювальні роботи. Так і сталося. До 19 грудня, якраз на храмове свято, з Божою поміччю приміщення церкви було повністю відремонтовано і стало ще краще.
Що кожного дня обновляє творіння, славимо Тебе, як сонце правдивого.
Капітальне будівництво храму розпочалося влітку 2001 року. Парафіянам і священникам довелося вирішувати безліч проблем. Але бажання швидше збудувати церкву у людей було таке велике, що їх не спинили ніякі труднощі. Перше богослужіння у новому храмі відправили на Трійцю у 2005 році. Освячення престолу і храму розпочало нову сторінку історії церкви Святого Миколая і парафії. Після освячення розпочалася божественна літургія.
Його святості патріарху Філарету співслужили митрополит Криворізький і Нікопольський Адріан, єпископ Тернопільський і Бучацький Нестор, єпископ Кіровоградський і Голованівський Марк та інші священнослужителі. По завершенні літургії святійший патріарх Філарет звернувся до парафіян і гостей з проповіддю.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, поздоровляю вас з освяченням цього чудового храму на честь святителя і чудотворця Миколая. Цей храм є прикрасою міста Запорожжя, але будували його не для того, щоб він прикрашав місто, а для того, щоб він вів людей до вічного життя, щоб він учив, для чого людина живе на землі, яке її призначення і яке її майбутнє. І нехай, дорогі браті і сестри, цей храм прекрасний, і отець Володимир, який тут попрацював дуже багато, нехай він і веде вас тепер не до цього храму, а до того. До того храму нехай веде. Щоб коли ми померли, недаремні наші були труди і наші молитви. Богу нашому слава на віки віків. Благословення Господнє на вас, Того благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Дякуємо Господу, що ми дочекалися цієї величної миті. Нехай Господь подає вам сили і здоров'я на освячення храмів і благословляє вашу працю на утвердження Української помісної православної церкви. Нехай Господь подає вам свою благодать та благословення, зміцнює ваші сили та обдаровує вас многоліттям.
Хай мудрість літ не стане тягарем, нехай в душі не згасне вам зірниця, хай повниться до краю день за днем добра і щастя Золота криниця, нехай наснаги вам дає земля, десятки літ, ще мріяти, творити. Нехай молитва серце окриля, здоров'ї, радості ще безліч літ прожити. Прийміть від нас ці ніжні квіти, нехай для вас квітує цілий світ, щоб ви до нас ще приїжджали і в храмі цім благословляли.
Ваше святосте, Високопреосвященніші та преосвященніші владики, шановні священники, що приїхали на святкове богослужіння, ми хочемо скласти вам подяку і низько вклонитися за те, що ви приїхали сьогодні і розділили з нами це свято. Ми хочемо побажати міцного здоров'я вам, молитвами ведете нас життям. За це вдячні всі парафіяни. Благословенні будьте небесами. Хай Господь оцінює ваш труд, хай зерна ті, що сієте між нами, плодами Божої слави зійдуть.
Хай Матір Божа вас благословляє, в душі панують спокій і доброта. Ісус Христос хай завжди з вами буде, а з ними щирість і любов свята. Міцності та здоров'я бажаємо вам, та нехай буде благодать з вами.
Для нас, запоріжан, велике свято нині, на серці радість і співа душа. Ми щиро вдячні вам, святійший, що завітали до храму Божого, до нас. Великий дар Господь зволив вам дати. Ви патріархом стали між людьми, владу отримали, щоб нам гріхи прощати і нас зробити Божими дітьми. Тож хай Господь вам помагає, продовжить вік, примножить літ, хай церква Божа процвітає з Христом аж до кінця віків. Сьогодні щиро вас вітаєм, бажаєм сил і щедрих Божих ласк. Хай вашу працю Бог благословляє на многії і благії літа.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай.
Хваліте Господа з небес.